У Житомирі спіймали педофіла. Правоохоронці затримали сорокаоднорічного жителя Житомира, який здійснював розпусні дії відносно малолітніх хлопчиків. Злочинця почали розшукувати ще восени минулого року. Чоловік знайомився з хлопчиками у міському парку культури та відпочинку та пропонував їм купити солодощі, після чого заманював дітей у безлюдне місце, де й вчиняв розпусні дії. У скоєному педофіл зізнався. Наразі серед встановлених потерпілих троє хлопчиків віком до чотирнадцяти років.
Чоловік, який ніде не працював, не був вчителем, не вихователем, він зустрічав мальчиків, в основному це були хлопчики до чотирнадцяти років, зустрічав їх в парку Гагаріна, пригощав, пригощав їх морозивом, цукерками, а потім, ну, не гвалтував їх там же в парку.
У межах кримінального провадження за частиною другої статті сто п'ятдесят шостої «Розбещення неповнолітніх Кримінального кодексу України» призначено низку експертиз та триває розслідування. Наразі чоловіка випустили під заставу у розмірі сорока восьми тисяч гривень. Яна Черпицька, Євген Єсаулов, телеканал ес ка.